Продовжується третя черга відмобілізування згідно указу президента. Іде формування підрозділів і військових частин, які задіяні в цій черзі. Завершується подача людей до нашої 128-ї окремої механізованої бригади. Іде подача людей до 27-го прикордонного загону та 94-го прикордонного загону, які розташовані також на території області. І у нас почалася подача людей, тих, кого ми подаємо за межі Закарпаття. Я сьогодні хотів би звернутися до всіх наших краян. Є дуже велика потреба сьогодні в тих людях, які пройшли службу в високомобільних десантних військах. Всіх, хто бажає, я хотів би запросити звернутися у ближайший військовий комісаріат. Сьогодні Збройні сили дуже потребують тих людей, які мають досвід ведення бойових дій, особливо тих підрозділів, які сьогодні будуть мати завдання вести бойові дії в великих містах. По-друге, я хотів би звернутися до тих людей, які пройшли службу в свій час у внутрішніх військах. Сьогодні ми подаємо людей до підрозділів Національної гвардії, і є також велика потреба в тих людях, які в свій час проходили службу в внутрішніх військах Збройних сил України або Радянського Союзу. Якщо такі бажаючі будуть, нам їх сьогодні дуже не вистачає і дуже не вистачає. Також є потреба у тих людях, які мають військово-облікову спеціальність танкових підрозділів. Це і водителі танків, це і навідники, і ті люди, які проходили свій час службу у танкових підрозділах. Якщо такі бажаючі будуть, я ще раз кажу, прошу всіх звернутися до ближайшого військового комісаріату, де пройти медичну комісію, і вже після цього буде вирішено питання щодо відправки їх в ті чи інші підрозділи. Я хочу подякувати всім керівникам підприємств, установ, які з порозумінням відносяться до цього непростого елементу. Люди повинні пройти медичний огляд, визначити свій стан здоров'я і в подальшому визначити своє відношення до проходження служби в тих чи інших підрозділах. Робота ця йде практично круглодобово, військові комісаріати працюють в штатному режимі, і ця непроста робота продовжується. Іде поставка техніки, і я хотів би заспокоїти наших краян в тому питанні, що вони багато бачать і чують тої роботи, яка проводиться на полігонах, це і на Ужгородській ділянці полігона, це і в Мукачеві, це йде Перекидання технік в гарнізонах із міста Виноградова в сторону Ужгорода. Це йде штатна робота на сьогоднішній день, яка пов'язана з тим, що йде формування підрозділів, які готуються до виконання завдань за призначенням. Ми обов'язково відмобілізуємо тільки тих людей, які мають військово-облікову спеціальність, проходили службу в тому чи іншому виді Збройних сил, які сьогодні потребує та чи інша військова частина. Але у нас на сьогоднішній день є ті люди, які, наприклад, передані після 25-річного віку на облік, вони не проходили службу. Ми їх набираємо на навчання, на курси, які організовані в СМТ Десна Чернігівської області. Це ті люди, які будуть отримувати військово-облікову спеціальність, проходячи навчання. Тобто ж вони проходять навчальний центр, отримують військово-облікову спеціальність, і у нас вже на сьогоднішній день є ті люди, які туди відправлені, це більше 10 чоловік, які виявили бажання проходити службу, навчатися і отримати військово-облікову спеціальність. І я також хотів би звернутися до всіх тих бажаючих, хто в свій час не зміг пройти службу по тим чи іншим причинам. Однозначно, що у нас в останній час ми відправляли, наприклад, з області не більше 300 чоловік до лав Збройних сил, коли у нас на обліку було до 16 тисяч призовників. Не всі змогли потрапити, не всі змогли отримати військово-облікову спеціальність. На сьогоднішній день така можливість є. І всі, хто бажає, також хто не має військово-облікової спеціальності і були передані за досягненням віку, я також запрошую прийти в військовий комісаріат, почути ту інформацію, яка їм буде надана, і після того, як вони висловлять своє бажання, по цим людям буде обов'язково прийнято рішення згідно тих побажань, які вони мають на сьогоднішній день.